І в продажу у нас Volkswagen Passat. Це у нас дві тисячі восьмий рік, один і чотири T S I на автоматі. Кругові парктроніки, автопарковка у нас в автомобілі. Це дуже класна комплектація з автопарковки, з електропривідом кришки багажника, з підігрівом сидінь, з двохзонним кліматом, на автоматичній коробці передач є також у нас автохолд, системи стабілізації, датчик світла, датчик дощу, електроручник, круїз-контроль, гарненький такий велюровий тканиновий салон з електрорегулюванням спинки і подушечкою. Всі електросклопідйомники, регулювання складання та підігрів дзеркал. По дверним картам також у нас тканина, шкіряні вставочки на пластику. Все ціленьке у нас. Ззаду салон в дуже гарному збереженому стані, хімчистка автомобілю не потрібна. Ковролін теж чистенький, порожки не затерті. Якихось нюансів по кузову я сильних не бачу. Є невеличка вм'ятинка тут, але це не критично. Є у нас фаркоп, електропривід кришки багажника та закриття. По кузову автомобіль в непоганому стані. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два А, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошую вас на тест-драйв до нашого автосалону.